20-22 листопада 2014 року у Харкові відбулася творча майстерня впровадження гендерних підходів в систему вищої освіти. Організатори заходу – Всеукраїнська мережа осередків гендерної освіти вищих навчальних закладів у партнерстві із фондом імені Фрідріха Еберта, представництво в Україні, Харківський національний університет радіоелектроніки. Мета заходу – підведення підсумків трирічної діяльності Всеукраїнської мережі осередків гендерної освіти вищих навчальних закладів та розробка стратегічного плану її подальшої діяльності.
У нас один из самых первых гендерных центров, который открывал наш университет. Поэтому по праву мы принимаем сегодня наших гостей. Надеюсь, что конференция удастся, и дальше гендерный центр нашего университета и другие гендерные центры будут вносить свою весомую лепту в демократизацию как общества, так и вузовской жизни.
Приятно в нашем вузе приветствовать 35 делегатов большинства вузов, в которых осуществляется программа гендерно-чувствительного вуза, чем занимается сеть центров гендерного образования вузов, университетов. У нас есть такой центр, у нас много волонтеров, у нас интересные программы. И мы рады сегодня видеть всех наших гостей и думаем, что наш вуз достойно представит идею гендерно-чувствительного вуза.
У заході взяли участь осередки гендерної освіти навчальних закладів міста Харкова, Луцька, Дніпропетровська, Сум, Кривого Рогу, Лозової, Острогу, а також представники Головного управління соціального захисту Харківської обласної державної адміністрації та Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради.
Ми працюємо в мережі вже не перший рік, дуже задоволені такою співпрацею, яка на сьогодні відповідає дійсно сучасним реаліям, тому що саме мережевий принцип побудови і роботи цієї, скажімо так, структури, вона дозволяє кожному вищому навчальному закладу реалізувати свої можливості і використати одночасно можливості і ресурси своїх колег з інших областей. Тому технології, які тут застосовуються, дозволяють нам відчувати себе вільно і одночасно бути, як кажуть, в курсі всіх тих тем, всіх тих процесів, які відбуваються.
Ідея в тому, що буде обмін кращими практиками, теоретичними наробками, які відбуваються в вузах України. І ми будемо шукати шляхи подальшого впровадження системного В систему вищої освіти. Вважаємо, що це потрібно сьогодні, що це вимога часу і що ці зміни, які відбуваються в суспільстві, вони потребують саме впровадження ідеї гендерної рівності. На жаль, дуже багато упереджень у нас існує до цієї тематики, багато стереотипів щодо ролей чоловіків і жінок. І, на жаль, інституалізації не відбулося зараз ще в Україні щодо вищої освіти, але це ми, як громадянське суспільство, ми це робимо. І дякуємо дуже Центру гендерної освіти, керівництву Харківського національного університету радіоелектроніки, які одні з перших і самий перший технічний ВНЗ в Україні, який системно почав працювати в цьому напрямку.
Перший день заходу пройшов в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Під час майстерні були презентовані досвід та кращі практики діяльності членів мережі, підведені та проаналізовані перші результати проведення гендерного аудиту вищих навчальних закладів, визначені основні напрями та подальші кроки щодо системної діяльності мережі, розроблені методичні та інструктивні матеріали щодо впровадження гендерних підходів у вищу освіту.
Очень приятно говорить о том, что в городе Харькове, студенческой столице Украины, практически работает каждый третий гендерный центр образовательный из сети украинских центров. И стоит отметить, что Центр гендерный Харьковского национального университета радиоэлектроники является, ну, по сути, самым активным, самым таким интересным центром, который реализует целую массу мероприятий, задач. И хочу отметить, что очень активно сотрудничает и с Харьковским городским советом, в частности, с управлением по делам семьи и молодежи, который я представляю. И это сотрудничество уже длится не первый год. Так что надеюсь, что и в будущем мы сможем реализовать достаточно много интересных мероприятий.